Хмельниччини, зокрема. У студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну, як і обіцяли, далі в нашому етері більше аналітики. До нього доєднується Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник. Пане Максиме, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Отож, сьогодні будемо з вами обговорювати звільнення та призначення, власне, що зараз відбувається в уряді та в Верховній Раді. Потрібна нова енергія. Зеленський пояснив кадрові перестановки в уряді. Президент України зазначив, що кадрові зміни є необхідністю політ... посилити політику держави на різних напрямках, зокрема і дипломатичну. Я вже говорив про перезавантаження нашого Кабінету міністрів. Я дуже вдячний міністрам і всій команді Кабміну, яка працювала для України чотири з половиною, а хтось і п'ять років, сказав він. Отож, пане Максиме, спочатку таке узагальнююче питання. Дійсно, наскільки зараз Україні потрібні оці в час війни, так, непростий час для України, оці перед, перестановки?
О, ну, зараз буде довгий монолог, тому я одразу вибачаюсь. Е, питання певних змін у владі, воно е, з'явилося ще давно. У суспільства цей запит почав формуватись певний період тому і зараз вже дійшов е, до такої достатньо серйозної точки. І оскільки вибори зараз провести надзвичайно складно, я не кажу, що неможливо, але надзвичайно складно. В першу чергу через безпекову компоненту, ну і також через ризик там втрати певної політичної стабільності в країні. То посади, які можна, ну, які не є виборними, можна замінити. Так? Можна замінити деяких людей і знизити рівень соціальної напруженості, вдовольнити запит суспільний на ці зміни у владі кадрові. Е, і нібито з цієї точки зору все відбувається правильно. Запит є, зміни відбуваються. Але, як в одному старому, але досить відомому анекдоті, є нюанс. Е, коли один орган влади замикає на собі більшість владних повноважень протягом тривалого часу, ну, у цього є конструктивна мета, безумовно, це пришвидшує процеси, зменшує бюрократичні тяжби і так далі. В часі війни це допустимо.
Але також варто розуміти, що в такому випадку і вся відповідальність разом із повноваженнями також зосереджується на одному органі. І коли суспільство приходить із запитом на зміну влади, воно приходить із запитом на зміну влади, саме тих людей, які ухвалюють рішення, які мають реальні повноваження. Ну, не було у суспільства запиту на перезавантаження уряду. Цей уряд, він є максимально безликим. Безликість його уособлює сам прем'єр-міністр. Ще хтось там, звісно, пам'ятає, якщо забув, то нагадаю, Денис Шмигаль, прем'єр-міністр. За повноваженнями один з трьох головних людей в державі. Де ви його бачили останній раз, напишіть про це, будь ласка, в коментарях під цим відео на Ютубі, як то кажуть. Працює, не відсвічуй. Це от прям слоган, який можна золотими літерами на Кабміні набити або Шмигалю футболку з таким надписом е, подарувати. І коли ти намагаєшся перекласти оцей е, запит на перезавантаження уряду, то це є. Але й Бог з ним, якби дійсно це перезавантаження відбулося. Що ми бачимо? Камишин і Верещук, ну до Камишина я не чув, щоб сильно багато питань було, але anyway, до Верещук питання є об'єктивні, які стосуються її роботи на посаді прем'єра з реінтеграції тимчасово окупованих територій. Багато до неї було питань. Її прибирають, але як прибирають? Переводять офіс президента бути профільним заступником очільника Офісу президента. Людину на підвищення, по суті, відправляють, давайте говорити чесно. А це ось перезавантаження, чи те, що Стефанішину з посади віце-прем'єрки з євроатлантичної інтеграції переводять на міністерку юстиції. Стефанішину, пані Стефанішину, я нагадаю, там як справа з кримінальною справою у неї, там вони там з пані Оленою теж говорять, мали певні корупційні інтереси, так? Справа ще ж не закрита. Людина стане міністеркою юстиції. Це така відповідь на соціальний запит? Це вже перезавантаження чи ще ні? Чи коли прибирають Кулебу ледь не єдиного міністра, до якого прям, ну, фактично не було запитань ні у суспільства, ні у наших міжнародних партнерів. От сьогодні на Deutsche Welle вийшов матеріал з дуже такою е, щемливою реакцією е, Вилетіло з голови, перепрошую, хто це був. Там вийшла така стаття саме про, з надзвичайно позитивними відгуками про Кулебу, про його дипломатичну роботу. Враховуючи всі ресурсні обмеження Міністерства закордонних справ, він справлявся, я рахую, що добре, і багато хто з, з професійної сфери також так вважає. Отже, тепер переходимо до, до тези, що перезавантаження, нова енергія. Де, по-перше, де перезавантаження? Ну, типу, це де, де логіка хоч якась? Ну, тому що я логіки в цьому не бачу. Ну, я не кажу, що я супер, там, найрозумніша людина в цьому світі, але, ну, трошки також професіонал в цій справі, і я, ну, принаймні я десь там мав би розуміти, так? Але я не розумію. То що вже говорити про людей, які не настільки глибоко заглиблені в цей процес? Є вихід. У нас же ж є парламент. Пам'ятаєте, ми парламентсько-президентська республіка. Там в Конституції ще написана книжка така, не знаю, бачив це, не бачив. Але суть в чому? У нас представницька демократія. І в цьому парламенті, які б не були ті депутати, вони обрані народом. На національних виборах вони представляють інтереси народу. І крім законодавчої, законодавчої функції, парламент ще має функцію обирати членів уряду, звільняти їх і, власне, заслуховувати, заслуховувати їх звіт, їх звіти. Поясніть, давайте, от нехай вийдуть міністри, яких звільняють зараз. Прозвітують, скажуть, от такі були задачі, тим впорались, тим впорались, тому звільняють. І міністри, які от були, що приходили, казали, от такі от задачі стоять, отак буду виконувати, от такі терміни. Нічого немає. Те, як вони намагаються оце позорище продати за якусь перемогу і перезавантаження, чесно, я остання людина, яка, ну, <laughs> як, якій притаманна, знаєте, така занадто емоційна критика влади, тому що все-таки, перш за все, мають бути державницькі інтереси, має бути єдність, і те, що можна вирішити не публічно, потрібно вирішувати не публічно. Я маю на увазі поправляти процес. Але ну те, що відбувається зараз, ну це, я не знаю, це натягування отакої ось собуськи на такенний глобус. Ось, це кінець е, <laughs> мого монологу. Дякую за увагу.
Ну от щодо Верещук, цитую, президент сказав, що я йому в ОПУ, тому переходжу на посаду заступника голови ОПУ. Міністр, власне, міністерка з питань реінтеграції в окупованих територій Ірина Верещук сказала. Це от така цитата, власне, вже цю цитату розібрали на меми, так, і, власне, сьогодні все ж таки Рада роз, повторно розглянула і підтримувала звільнення Верещук з посади віце-прем'єр-міністра, міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України.
Дійсно, а, а от щодо Кулеби, зараз говорять про те, що на його місце мають призначити Сибігу. Такі, наскільки він е, може впоратися з покладеними на них, на нього обов'язками?
Ну, Сибігу, Сибіга, по-перше, давайте так, це трохи накинемо контексту. Це перший заступник Кулеби зараз. І став він заступником, його туди делегували звідки, з того місця, куди хочуть відправити Ірину Верещук. Ну, я маю на увазі ОПУ, так? І от досить тривалий час він Кулебі допомагав. З одного боку, звісно, ну, можна зазначити, він там був уповноваженим послом в Туреччині. Тут питань немає, він, принаймні він професійний дипломат. Давайте говорити так, в тому плані, що це не людина з вулиці чи не людина без е, певних компетенцій. Наскільки він більш компетентний, судити складно. Це, звісно, потрібно, потрібно вже судити, мабуть, по якимось реальним справам, наскільки він може виконати ті задачі, з якими не впорався Кулеба. Знову ж таки, якщо десь Кулеба не справлявся, то Сибіга був його першим заступником і, можливо, мав би десь, ну, допомогти в цьому питанні, так? Тобто, якщо, якщо про це йде, про якусь нову енергію, то це, мабуть, мала б бути нова людина, а не буквально перший заступник. Окей. Наскільки він зможе переключ... переключити, ну, таке враження здається, що, ну, я не стверджую, але що Сибігу зарані туди помістили, щоб він ці зв'язки, які є в Кулеби, перебирав поступово на себе, і Кулеба намагалась так відсторонювати. От, наприклад, їздив там в, їздив в Сполучені Штати Америки Єрмак і Умєров. Ну, логічно, десь там нашувалась історія, що десь, можливо, і Кулеба мав би бути. Ну, міністр закордонних справ, як-не-як, можна було б і взяти. Ну, може, місця не вистачило, не знаю, там, чи візу не відкрили. Е, тому, чесно, мені здається, моя особиста думка, що це не рішення, яке стосується професійних компетенцій. Тут ми повертаємось до слогану е, Кабінету міністрів України, пам'ятаємо, золотими літерами, «Працюй, не відсвічуй». У Кулеби не вийшло. Трошки, трошки не зміг він уняти свою харизму і природню привабливість, полюбився він вже людям. І не, не можна так. Ми почали задавати питання, як це ось міністр закордонних справ, а замість нього там перемовини десь там проводить Єрмак, або сидить не по протоколу, або ще щось. Непорядок виходить. А як це так от возмутили, що міністр закордонних справ хоче виконувати обов'язки міністра закордонних справ? Особливо в контексті того, що у нас певні взаємовідносини з Китаєм почали вимальовуватися.
І там Україну саме Кулеба представляє. Це виглядає, ну і знову ж таки повертаємось до реакції наших міжнародних партнерів, які виражають жаль з приводу того, що Кулебу замінюють. Суспільство, я от моніторив соцмережі вчора-сьогодні, не побачив я таких захоплених коментарів з цього приводу, м'яко кажучи. Тому логіка даного е, управлінського рішення для мене незрозуміла. Коли, знаєте, під, е, під обґрунтування щодо збереження там тих чи інших менеджерів знаходяться такі, ну, досить, е, як би це сказати, фантасмагоричні е, аргументи, то тут навіть, навіть якогось короткого пояснення, от людина весь період повномасштабного вторгнення була міністром закордонних справ. Дуже багато досягнень, які можна, безперечно, записати йому в плюс. І хоча б чогось, заяви якоїсь, звіту, хоч от ходять чутки про те, що там на напрямок інтеграції з НАТО, то, то поясніть, побудуйте під це якусь логіку. Комунікація, ну там же ж точно є багато комунікаційників, які не за дякую працюють.
Ну і ще, власне, одного е, беруть в ОПУ, окрім Верещук, це Олександр Камишін. Власне, він перейде на посаду радника президента із стратегічних галузей. Його місце в уряді займе Герман Сметанін, чинний керівник Укроборонпрому. Що тут ви можете сказати щодо даних, знову ж таки, змін?
По Камишину здебільшого е, маю позитивні відгуки. Е, про нього ще чув як про досить ефективного менеджера е, з часів його роботи очільником Укрзалізниці. Е, в кризовий період е, початку повномасштабного вторгнення, наскільки мені відомо, він себе, ну, проявив досить добре, і до нього як таких великих питань немає, і враховуючи складність роботи в цьому новоствореному на той момент Міністерстві стратегічної промисловості, як кажуть, наскільки міг, настільки справлявся, виходячи з тих ресурсів, які були. Тому, ну, тут, тут ще якась логіка прослідковується. Знову ж, до нього як таких великих, великих питань не було, але, ну, наприклад, ефективний менеджер, окей, переводять, <laughs> знову ж, на підвищення. Да? Як, як це зараз стало, підвищення з міністра до е, радника голови Офісу президента, в орган, який реальні повноваження має політичні, так? Е, коли звільняли, наприклад, також ефективного менеджера Кубракова, який, е, ну, пам'ятаємо цю всю ситуацію, пані Свенія з Німеччини летіла, летіла, і поки, ну там не летіла, потягом їхала, поки доїхала, вже нема міністра, з яким мала зустрічатися.
Е, тут логіка незрозуміла. Це за його ефективні менеджерські рішення, особисту лояльність, чи чим обґрунтовується це, хто тепер буде Укроборонпром очолювати, на секундочку, якби, ну, трошки е, стратегічне підприємство, так? Е, тому, знову ж, виглядає дуже хаотично. Про, про це, при, при тому, що про це ж говорили давно. Там обговорювали в оцих журналістських, політологічних колах, там кого, туди-сюди, там ще. Я одразу казав, е, говорили, що Шмигаля можуть прибрати, я казав, що та не може бути, він там надовго. Ну просто, просто немає за що. От як він з тим, що працює, не відсві-, не відсвічує, справляється прям максимально. Людина наче народжена для цієї місії. Е, і незважаючи на те, що велась підготовка під це перезавантаження певний період, все виглядає так хаотично. Оці заяви одним днем, наступним звільнення, через день призначення, без якогось прогріву реального, без якогось роз'яснення, комунікації, звітності. От того у мене, ну, от, ледь не найбільше питань до людей, які відповідають за те, щоб оце все прокомунікувати. Прокомунікувати це не так, що там пару експертів вийшли в ефіри окремих телеканалів і пояснили, чому це правильно. Прокомунікувати саме від влади, офіційно, дати пояснення, дати свою позицію, а не залишати це на, на осмислення таким різним людям, як це я сижу тут, возмущаюся. Може, не правий зовсім. От як дали логічне пояснення, такий, да, переконливо, питань немає. А так питання є, приходиться це сидіти, возмущатися, е- скаржитись на це все.
Ну от, а ті вчорашні голосування, які Рада провалила, от Рада провалила звільнення Віталія Коваля з посади голови Фонду державного майна України, власне, і зробити йому звіт не дали. Нагадаємо, що Віталій Коваль, він мав би стати міністром аграрної політики та продовольства. Розкажіть, що там відбулося, чому вчора не пройшло? І окрім того, знову ж таки, Рада вчора провалила і зняття е, про е, Мар'яну Безуглу з посади заступника голови комітету з питань національної безпеки. Ну, вже така одіозна е, дама в Верховній Раді. Збройні сили України вже неодноразово, повітряні сили неодноразово коментували її пости у соцмережах. Ну, а, власне, і тримається, і все, і ніхто нічого їй не робить.
А, ну, щодо Коваля, мені складно сказати, я там, на жаль, не поінформований з цього приводу, тому не буду це коментувати. Щодо пані Мар'яни, то е, Вона грамотно виконує свою функцію. Покладені на неї е, надії вона виправдовує. Інше питання, ким вони покладені е, і навіщо, це вже, це вже справа, це вже справа інша, <laughs> скажімо так. Але ті задачі, ну, дивіться, вона коли з'явилася в інформаційному просторі, ну, вона там була давно як депутат Верховної Ради, але отак от різко вірвалась з двох ніг з критики Залужного. Так, пам'ятаємо, коли потрібно було підгро... прогріти суспільство до того, що Залужного будуть знімати. Це розпочалось саме з е, Мар'яни Безуглої. Тоді вона фактично увірвалась в топ інформаційного простору. До того вона там аж е, далеко не була. Е, і тому неодноразово, коли потрібно було е, або заміряти щось, реакцію на щось, або підготувати до тих чи інших, е, в тому числі кадрових рішень, е, включався фактор Безуглої. І оскільки вона оцю свою роботу виконує, ну, як ми бачимо з результатів, якісно,
Та, ми вас чуємо, пане Максиме. Пане Максиме, ви нас чуєте?
так, я повернувся.
Угу.
Так, оскільки свої задачі вона виконує якісно, то, власне, і, і формально, ну, типу, там щось проголосують, не вистачить кількох голосів, і такі, ну, не вийшло. Ну, так от хотіли, хотіли, ох, Мар'яна, звісно, ай-яй-яй, не роби таку, погана така, ой-ой.
От що...
Не знаю, на кого ця вистава розрахована, але, ну, мабуть, працює.
От щодо відставки якраз таки Кулеби, коментуючи відставку голови ем зе ес Кулеби, президент Зеленський сказав, що тому бракує енергії для просування надання зброї, передає співрозмовник Суспільного, який був на засіданні фракції, власне, і за словами джерела на зустрічі, на зустрічі не йшлося б і про подальше працевлаштування екс-міністра юстиції Дениса Малюськи, але Зеленський згадав, що він і сам давно хотів перейти на іншу посаду. Ну, знову ж таки, якщо говорити про інші новації, які чекають на нас, це створення нового комітету, нового міністерства, якщо бути більш точнішими, це Міністерство повернення українців. Знову ж таки, знаєте, ну, я не знаю, повер... Міністерство повернення українців, мабуть, посадять когось з Т Ц К?
<laughs> І будуть е, в Європу відправляти бусик на євробляхах, так?
Е, ну, міністерство є. На, насправді, насправді, якщо прям в глибинну логіку зайти, то сенс в цьому є. Е, сенс є, тому що вже зараз потрібно працювати над тим, щоб, якщо не зараз, то щоб в майбутньому повертались українці. Якісь е, програми реінтеграції, повернення за кордону. Так багато країн робили, та ж Німеччина е, і ряд інших країн, коли повертали своїх громадян, які там в різні кризові періоди покидали країну. Логіка в цьому є. Наскільки це буде потім ефективно реалізовано, складно сказати. Тут багато що залежить і від менеджменту. Тому, ну, от поки що сам формат мені, ну, ідея окей, вона е, має логіку, <laughs> але про те, що когось Т Ц К поставити, це досить цікава думка. Я, <laughs> знаєте, якщо ви насправді накинете, а вони візьмуть і зроблять, то потім всі питання будуть до вас. <laughs> Ви вже вибачаєте.
Ну і загалом, підсумовуючи нашу з вами розмову, якщо говорити про те, що потрібно перезавантаження уряду, про те, що сказав і президент України на, знову ж таки, засіданні фракції «Слуги народу», і він це неодноразово говорив і на своїх прес-конференціях, чому тоді не замінити повністю всіх? Ну, тобто, якщо потрібна нова кров, нова енергія, бо зараз, знаєте, старою кров'ю поганяють стару кров, от якось так виходить.
Е, якщо чесно, людей немає, які захочуть піти. Звучить, можливо, дещо смішно, але ви ще знайдіть когось, хто зараз захоче стати міністром. Будете сміятись, так? Але насправді є декілька факторів. По-перше, ну, міністр – це, як ми, топ-менеджер якийсь має бути. Людина з досвідом, з успіхами в, на професійному поприщі і в галузевому, зокрема. Е, перший фактор – заробітна плата. Топ-менеджери, шановні глядачі, слухачі, не дивуйтесь, можливо, хтось зараз каже, це ти, звісно, фантазер, але є такі зарплати, топ-менеджери можуть і десять, і п'ятнадцять тисяч доларів в Києві отримувати зарплатню. І ні, не треба для цього нікого грабити, вбивати, гвалтувати. Працюють, люди заробляють, небагато таких людей, але і топ-менеджерів також, ну, якби небагато, та й посад таких, де можна. Але, ну, такі посади є. От, наприклад, людина працює в сфері економіки, заробляє там п'ятнадцять тисяч доларів в місяць. І у неї є контракт на п'ять років з відпустками, з, з усією соціалочкою, з усім, з усім. У нього є крутий офіс, все прекрасно, і впевненість в майбутньому. Страховий рахунок, там, ну, оці всі класні штуки корпоративні у нього є. І кажуть, а давай ти підеш міністром економіки за скільки там, дві тисячі доларів, Ну, може там три тисячі, якщо з усіма плюшками, за три тисячі доларів. Тебе можуть нафіг звільнити через місяць без жодних пояснень, так? На тебе ще повісять усі проблеми і болі країни, так, що тебе потім ніхто на роботу не візьме, ти з вовчим білетом підеш по світу, так? От, згоден, в десять разів менша зарплата, ну ладно, не в десять, я щось обрахувався. <laughs> От, в, в чотири та в п'ять разів меншу зарплату отримувати. При цьому не мати впевненості в завтрашньому дні, не мати повної, повного спектру повноважень, які передбачені міністром, тому що, ну, ми ж пам'ятаємо, центр прийняття рішення у нас один. Оце дуже заманлива позиція, вау, просто черга стоїть із топ-менеджерів, які готові свою кар'єру е, пустити по одному місцю і при цьому не бути впевненими в завтрашньому дні. Просто пісня, вакансія мрії, як то кажуть. Тому, власне, і всіх не змінюють, тому що просто і не буде на кого, ну, відверто кажучи, тому що для багатьох, звісно, кажуть, ну, класна зарплата, офігеть, яка, я б на таку пішов. Ну, це означає, що, вибачте, що це не на тому рівні, щоб вас туди кликали, тому що ті, хто дійсно міг би, має для цього професійні якості, для них ця історія виглядає непривабливо.
Ну, ми дякуємо вам за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Тож Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, був з нами.